Ще сніг не розтанув, не стих вітер лютий, зима ще тримала весну в своїх путах.
В селі українськім, в кріпацькій родині у ніч ту холодну родилась дитина.
Батьки немовлятко Тарасом назвали і долі у Бога для нього благали. Просила матуся таланту для сина, щоб в щасті зростала кохана дитина.
Хай кращої долі зазнає, ніж я, синочок мій любий, дитина моя.
Так мати молилась, тихенько співала, ту ніч березневу колиску гойдала, і свічку воскову у віконці світила, для сина кращої долі молила.
Недовго втішалась матінка сином, від праці тяжкої лягла в домовину.
Настав для хлопчика важкий дуже час, бо став сиротою маленький Тарас. Ягнята чужі випасав він у полі і воду носив чужим дітям у школу.
Та мріяв Тарасик художником стати, бо більш над усе він любив малювати.
Заробить копійку і фарби купує, сидить у садку, рідну хату малює, і річку, і гай, і червону калину, ну а під калиною юну дівчину.
Як день у вечірньому небі розтане, любив Тарас бігать до діда Івана та слухать про вітер і степ той широкий.
Про ті неспокійні далекі роки, коли вольна воля витала степами, здобута в кривавих боях козаками.
Минало дитинство у наймах, в неволі. Та де ж тая доля? Шукай вітра в полі.
Терпить юнак злидні і панські знущання, по землях чужих тяжкі поневіряння.
Та світ не без добрих людей, не без друзів. І там, у далекім краю, в Петербурзі, з оков друзі вірні його визволяли і волю жадану йому дарували.
Співать захотілось на повні груди, і він заспівав, і пісні ті усюди.
Вставайте, не сидіть, склавши руки, ніхто вас не звільнить від вашої муки. Якщо ви самі не порвете кайдани, хай вся Україна на ворога встане. Вставайте, вставайте, вкраїнськії діти, і волю свою кров'ю ви окропіте.
І сьогодні його голос лунає, і нині цей клич кожен з нас відчуває.
І вірить народ, що рядки заповіту в серцях збережуть українські діти.
Ми віримо, що ми воскреснемо по-справжньому, бо світить нам пророцтво Тараса Шевченка: не вмирає душа наша, не вмирає воля, і буде наша Україна вільною, демократичною, багатою, незалежною країною зі своєю національною культурою, мовою, звичаями, вірою і традиціями.